Вовчі ями на вулицях міста івано-франківські комунальники виявили на зелених зонах із десяток відкритих каналізаційних люків. Куди зникли накривки на водоекотехпромі, наразі не знають. Утім, запевняють, проблема із незакритими колодязями у них на постійному контролі. Так і цього разу щойно отримали повідомлення про потенційну небезпеку, відразу відреагували.
Сьогодні взяли, у нас вісім кришок вже є, ми, тобто ми встановимо і решту. Ну чому? Розумієте, крадуть люди, крадуть, крадуть не тільки залізні, крадуть бетонні. Тобто це є кража, і люди не розуміють, вкравши то, що то може бути трагедія. Якщо будуть повідомляти, ми будемо раптово реагувати і дивитися. Складніша ситуація з каналізаційними люками, які на дорозі розбиваються, або вибиває машина, або викрадають вночі, тому що такий люк дорогий.
сто вісімдесят три решітки та двісті вісімдесят один люк. Саме стільки комунальникам довелося знову встановити у дві тисячі тринадцятому році. Здебільшого страшні пастки залишають по собі так звані мисливці за металом. Крадуть, а потім здають за півсотні гривень. Натомість, аби замінити поцуплене підприємство, доводиться витрачати у рази більше.
На таких місцях, де газони, стараємось виготовляти желізобетонні кришки і накривати, тому що зараз встановити на всі люки такі нормальні залізні чи чавунні люки, це практично для фірми дуже великий збиток, тому що вартість одного люка порядка тисяча сто з лишнім гривнів, а решітки теж десь тисяча гривень. Так що в місяць можуть викрасти десять-п'ятнадцять, а є так, що йде масово, особливо ці райони, що віддалені від центра міста Юності, Об'їздова вулиця, Пасічна, Тролейбусна, Довженка, от ці крайні вулиці, то дуже багато.
Упродовж тижня, обіцяють комунальники, ліквідують усі нині наявні чорні дірки. Між тим сподіваються і на пильність самих мешканців та просять одразу повідомляти про небезпечні місця. А от щодо відкритих дощоприймальних решіток, яких у місті теж не бракує, то це, кажуть на водоекотехпромі, уже не їх компетенція, адже ремонт, обстеження та заміну цих об'єктів має здійснювати ДРЕУ.